Вітаю всіх! Пропоную подивитися, як працює ваша інтуїція, наскільки ви їй можете довіряти і на неї покладатися. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Ваша інтуїція працює правильно. Але якщо ви вже побачили, що щось там вам інтуїція ваша підказує, і потрібно, можливо, шукати якісь рішення, ви навпаки впадаєте в якийсь кризовий стан, негативні емоції притягуєте, думаєте, що рішення немає, або не бачите того рішення, або ви вже взагалі, можливо, вважаєте, що Всесвіт вас не підтримує, то вам потрібно розуміти, що так, якщо я вам якісь негативні події ваша інтуїція підказує, то подивіться навколо, у вас є шанси вирішити її. Шанси завжди є. Так як на цій карті намальовано, попереді лежить три кубка перевернутих, тобто це те, що ви бачите, що ніби все спустошилося, ніби ви не знаєте виходу, рішення, але ззаді стоїть іще два кубки, і варто тільки оглянутися і побачити їх. Тож не забувайте про те, що все в житті складається так, як воно повинно складатися. Головне бачити шанси на рішення своїх проблем. Так, другий варіант. Другий варіант взагалі у вас інтуїція працює на всі 100. Особливо, якщо хто, можливо, по знаку гороскопу стрілець, то взагалі у вас є певна помірність, коли ви повинні, ну, знаєте, і ви, напевно, так і робите, коли ви урівноважуєте своє життя. Можливо, ви своєчасно позбавляєтеся зайвого і залучаєте в своє життя щось нове. Також, можливо, ви на цьому разі, ну, знаєте, щось для себе спланували, обміркували, продумали все це, прорахували і починаєте діяти. От ваша інтуїція вам підказує, прийшов час, і ви починаєте діяти. То так, ви починаєте, ви отримуєте свій успіх. А якщо ви чомусь не захотіли почати діяти, у вас навпаки потім починається спад енергії, можливо, ви потім себе відчуваєте якусь слабкість. Ну, все це через те, що ви самі не використовували свої шанси. І ще вам потрібно розуміти, що Якщо ви хочете отримати свій результат, опираючись на свою інтуїцію, то у вас всі справи повинні бути в порядку. Проявляти вам потрібно терпіння і не забувати про свої обов'язки. Таким чином, у вас все буде структуровано, і ви зможете своєчасно реагувати і діяти для того, щоб ваша інтуїція вам допомагала. Тож, це у нас другий варіант. І третій варіант. Як ваша інтуїція працює? Ну, по другому варіанту скажемо, що ваша інтуїція чомусь вам підкидає якісь <clears throat> негативні сценарії вашого життя. Можливо, ви занадто зациклені на матеріальних питаннях, або, можливо, взагалі чомусь ну, не розумієте самі себе. Можливо, через те, що у вашому житті є певний хаос або якісь непорядки, або, можливо, ви нерозумно витрачаєте фінанси, або якісь дрібні такі негаразди у вас трапляються. Ну, щось таке, а можливо, також у вас буде іще так, що ви щось починаєте робити, і потім на половині тої справи все кидаєте і забуваєте. Таким чином, ви розтрачуєте свої ресурси. Ви собі спричиняєте певні фінансові проблеми, хвилювання. Можливо, для того, щоб досягти своєї мети, ви намагаєтесь маніпулювати. І, знаєте, вам варто розуміти, що якщо ви хочете, щоб ваша інтуїція працювала, можливо, вам потрібно не плисти за течією, так як вам хочеться робити те, що вам хочеться, або там ще щось. Це може вам принести ще гіршу якусь службу. Тому вам наразі, щоб відчути свою інтуїцію, потрібно концентруватися на чомусь одному і не витрачати даремно свої сили. Економте свої ресурси і, можливо, передивіться свої пріоритети і плани. Можливо, вам потрібно від чогось відмовитися, щоб ваша інтуїція вам відповідала взаємністю, щоб ви на неї могли покладатися. Тож, це у нас був такий третій варіант.